Усім зіп привіт! 3 тижні тому на нашому каналі було представлено агропорівняння тракторів потужністю 110 кінських сил. Якщо ви не бачили це відео, переходьте на нього в підкасті зверху або в описі до цього відео. В ньому оголосили розіграш подарунку. Умови розіграшу були дуже прості. Це підписка на канал та коментар під відео. І переможця розіграшу визначимо сьогодні через доступну програму Randomizer. Переходимо на відео. Ось наше відео. Копіюємо посилання і визначаємо можливого переможця. Олег. Зараз перевіримо, чи Олег підписаний на канал. Так, підписка є. Вітаємо Олега з перемогою. Зараз ми сконтактуємо з Олегом, визначимо, куди йому відправити подарунок і безпосередньо відправимо подарунок. Прохання від переможців в розіграші: присилайте нам фото отриманого подарунку. Нещодавно ми випустили відео порівняння двох українських оприскувачів. Нам цікаво дізнатися у вас, наших глядачів, якими оприскувачами користуєтесь ви. Підписуйтесь на канал ZEEP, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою і все буде agro Україна!